30 липня у Кам'янець-Подільській територіальній громаді оголосили днем жалоби. В останню дорогу громада провела загиблого на війні 51-річного Олександра Лобаса. Попрощатись із захисником прийшли сусіди, рідні, знайомі, пересічні кам'янчани, учителі та однокласники Олександра.
Я не тільки навчала його, він дружив з моїм покійним сином. Він був дуже доброю людиною. І тому його пам'ятають. Він любив друзів, він любив людей. Він завжди був готовий допомогти. Ну, я хочу, щоб запам'ятали всі, хто випускався, хто навчався в сьомій школі. Школу построїли. А що треба доробити? Саша перший. Приїхали сьогодні попрощатися з ним з всієї України, з Києва, з Одеси, з Бучі.
Сашко в школі був учнем, який ніколи не підводив. Він не навчався так, як би хотілося нам, але то, що він був такий трудоголік, то, що він завжди був на виручку, він і загинув, спасаючи товариша. Весь час сказав, зустріне і каже: Галина Сергіївна, ну коли ж ви нас вже зберете? Ну так же ж хочеться зібратися. Ну ніби накаркав, от взяв і зібрав всіх. От сьогодні з'їхалися практично всі. Тільки ті, хто воюють, не приїхали, бо з нашого класу воюють хлопці.
Це людина, біля якої ми сміялися, який міг встрягати в якісь ситуації смішні, нелепі, ми з нього сміялися теж. Він нас підтримував завжди, як коли бачив когось в місті, то його руки отако: «А, привіт!»
Дуже позитивна людина, легка така людина. І дуже прикро, що така людина втратила своє життя. Дуже прикро. Він для нас є героєм, і я думаю, що нам треба про це пам'ятати. І нехай його смерть не буде марною.
Ми з Сашком навчались з 4 класу. Тільки хороші і теплі спогади. Він завжди веселий, завжди усмішка постійно на обличчі була. Працьовитий, добрий, щирий. Не так ми уявляли нашу зустріч з нашими всіма однокласниками. Він завжди, як мене зустрічав, Оленко, завжди, давай збиратися, давай зустріч. Отак сталося, така біда прийшла в наш клас, в наше місто, в нашу країну.
Саме рукастий. Вічно його забирали з уроків, щоб щось десь він щось там зробив.
Да, працьовитий. Руки золоті, всі стільці варив, всі парти, все, кожний гвіздочок міг закрутити. Золоті руки.
У цивільному житті тривалий час Олександр працював у комунальному господарстві. Згодом взявся за ремонт автомобілів на СТО. У квітні 2023-го був мобілізований. Спершу потрапив до 3-ї штурмової бригади. Пізніше був переведений до 25-ї стрілецької бригади. Кілька разів отримував контузію, але знову повертався у стрій. 18 липня під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку поблизу села Роздолівка бійці потрапили під ворожий обстріл. Олександр кинувся рятувати пораненого побратима. На жаль, від атаки ворожого дрона загинув. Дружина втратила чоловіка, доньки батька, онук дідуся. Поховали героя на міському кладовищі на меморіальній алеї слави.